Вітаю вас, нескорені! Третя окрема штурмова бригада знову показала ворогу, хто насправді володар на полі бою. Поки ви донатите, а я сподіваюся, що так робить кожен українець, наші воїни впевнено просуваються на Харківщині. Українські лицарі взяли під контроль батальйонний район оборони російських окупантів і кілька опорних пунктів. За чотири дні боїв денацифіковано триста російських терористів. Також вони залишили на полі бою не одну тонну спаленого металобрухту. Третя ШБР продовжує тішити нас своїми успіхами. Бригада просунулася на цілих два кілометри вперед, навіть попри співвідношення сил два і п'ять до одного на користь ворога. І не лише це. Штурмові дії українських тигрів відвели удар від Макіївки, що допомогло стабілізувати фронт і зменшити напругу для сусідів. Пишаємося нашими хлопцями. А тепер перейдемо до палаючих новин у прямому сенсі. У Краснодарі населення розбудило зе ес у, принісши благодатний вогонь. У підсумку знищило пором у порту «Кавказ». Це був той самий великий вантажний пором, який возив для військової логістики різні товари і зброю, звісно. Загалом наші воїни знищили тридцять цистерн з паливом і, як повідомляють місцеві, на момент вибуху атаки на поромі було п'ять осіб, які тепер слухають концерт у Кобзона. І нарешті про те, що сталося на фінансовому фронті. Бюро економічної безпеки завершило розслідування щодо Ігоря Коломойського. І цьому за чотирма статтями висунуто обвинувачення: привласнення майна, незаконні дії з банківськими документами, відмивання грошей і службове підроблення. Виявляється, Коломойський заніс у касу банку п'ять і вісім мільярда гривень. Всього лише чи аж. Зате собі прихопив п'ять і три мільярда, які потім спритно легалізував. Але це ще не все. Далі задіяв фіктивні договори з Укрнафтою на суму понад три і три мільярда гривень. Що ж, далі слідство триває, а ми з нетерпінням чекаємо на справедливість, адже українці іншого не пробачать. Підписуйтеся на телеграм Лисий NEWS, щоб не пропустити жодної важливої новини.